Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den_Man, і сьогодні ми будемо піднімати 5000 кубків на моєму аккаунті першою силою. Перед початком даного відео я прошу кожного з вас поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Вам не важко, мені приємно, і ви завжди зможете придумати, плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і я буду починати. Ну а зараз у вас на екранах появляться троє перших людей, які написали кодове слово з попереднього відео. Якщо ти, як і вони, хочеш попасти в наступне відео, то напиши кодове слово, яке буде в цьому відео. Ще попрошу кожного з вас зайти в цей клуб, особливо тих, хто проходить так само Brawl Stars першої сили, як і я, плюс тих, хто хоче допомагати мені піднімати кубки, там часто мені потрібно для дуо тімейти, тут я Джесі піднімаю, наприклад, Барлі, просто як приклад наводжу. Так, давайте заберемо щедрий подарок, 15 монет, і зараз зразу почнемо вже піднімати кубки. Потратив я на це не так багато часу, як я зразу про це подумав. Але перед тим, як я це все буду розказувати, давайте подивимося. У нас 18 бравлерів, як бачите, ні одного 20-го рангу. Ну і самі слабші бравлери — це Сту і Барлі. Я там вже на декого є і золото, то є бронза 1, можна отримати 750 монет. Ну а поки я це все не забираю, мені, в принципі, то не дуже сильно потрібно. Тому що голду, по ідеї, ми будемо тратити тут тільки на скіни, оскільки бравлерів ми не прокачуємо. До речі, народ, я би хотів сказати ось таку сумну новину, що стрімів якийсь час на моєму каналі не буде. Я не знаю, якийсь прикол з Аркади є, тобто в мене постійно пише, що немає інтернету, там через мобільний заходив і телефон перезавантажував, нічого не спрацьовує і постійно пише, що помилка підключення. Тому я не можу запустити стрім. Сьогодні було, не, от чесно, велике бажання запустити стрім, але знову ж таки не можу запустити. Вже і удаляв Аркади, і скачував, перезавантажував телефон, очищав дані програми, я вже все робив, але все одно якийсь такий баг є, він є і все, коротше. Якщо хтось з вас знає, як це пофіксити, я буду дуже вдячний, тому що, ну, сам чесно, вже, по ідеї, перепробував все, вже не знаю, що тут робити, тому поки не знаю, як з ним боротися. Буде круто, якщо хтось напише. До речі, в нас лишилася одна каточка до 20-го рангу на Прімо. Народ, до речі, напишіть, наскільки вам подобається слухати те, що я говорю під час відео, чи потрібно якусь конкретну тему, чи вас влаштовує, що, наприклад, там на початку відео я говорю про щось одне, в середині відео вже про щось друге, і, ну, в кінці відео щось вже інше. До речі, кодове слово на сьогодні буде клуб. Ось так, заодно нагадаю, що в клуб можна зайти, ті, хто хочете, будемо з вами піднімати кубки і проходити Brawl Stars разом. І якщо я вже відійшов від теми, то хочу вам ще подякувати за ваш актив на кількох останніх відео. Як по лайках, так і по переглядах. Мені дуже приємно, це велика мотивація.
Правда, яка би мотивація не була, зараз у мене є проблеми з часом. Давайте наведу приклад. Вчора на 4 годину я поїхав в басейн, поки там півгодини в одну сторону, потім ще пів в іншу. Коротше, приїхав я в басейн, пішов покупався годину, поки виліз, поки туди-сюди, поки ще одне місце там скокнув, якийсь час віддихнув, поїхав потім на тренажери, я зараз сильний спортсмен. Потім, як я їхав додому, я запустив потім ще стрімчик, потім мені злетів ланцюг, і провозилися ми з ланцюгом десь більше як півгодини. Я навіть стрімчик запускав, ну таке. Потім, коротше, ми з ним довго дуже возилися, ну, хвилин 40, напевно. В кінці, коротше, в мене вже нерви здавали, то вже хотілося їхати, було там коло 10-ї години, темніло, ми посередині поля стояли. Ну, я замазав руки, але зачепив, я такий задоволений був. Добре, вже конкретніше розказувати не буду, я і так затягнув. Ну, коротше, нагадаю, що це каточка на 20 ранг, вона затягнулася, я тут спас кольта, потімився з ним, і зараз, по ідеї, він мені віддасть топ-1. Так, ти ж віддаш топ-1, ну, віддасть, віддасть, все. Він віддає топ-1, це топ-1, і це перших 500 кубків на цьому аккаунті. Плюс получаємо скільки? 30 блінків, так? Плюс 30 блінків, виходимо в меню, получаємо плюс 69 кубків. І в нас на аккаунті вже 4126 кубків і перший 20 ранг на цьому аккаунті. Другим 20 рангом, не знаю, що кого буду піднімати, почнемо з Шеллі, напевно, треба її качнути хоча б на 300 кубків мінімум. І погнали. Шеллі йде непогано, правда, карта чуть не для неї, но, в принципі, піднімаю то піднімаю, мінімум на 300 підніму. Так, залишається у нас 200, ну там я чуть так виключав запис, я не показую, коли беру топ-5, топ-6, топ-7, топ-4 не завжди показую, тому деколи кубки і не сходяться. Шеллі пішла погано, я вирішив піднімати Дерела, в нього хоча б є ульта, тому на ньому буде чуть легше грати. І в нас на Дерлі вже 16 ранг і 354 кубка. Можливо, Дерела я теж буду піднімати на 20 ранг. Він йде не дуже легко, але в принципі він йде краще, ніж Шеллі, тому поки піднімаю його. До речі, народ, я задумався тут над 25 рангом на цьому аккаунті, першою силою. Це важко, це можливо, але мені здається зараз, що це неможливо, треба буде попробувати. Але я сьогодні пробував піднімати на 20 ранг деяких бравлерів, і я розумію, наскільки це важко. Ну, але знову ж таки, ваш актив все компенсує. Буде сильний актив, буду піднімати. Буде слабенький актив, не буду піднімати. До речі, сорі за шум. У мене зараз в в домі йде ремонт, красимо стіни і так далі. Та-та-та. Красить стіни, і це дуже сильно чути, до речі, на той момент в мене було 7 по третій. Переважно такий час я і піднімаю кубки, тому рідко мене можете побачити в мережі в день. Але сьогодні я потратив багато часу, тому що піднімав я 500 кубків. Кольта я вже піднімав на карті Політ фантазій. Я тільки недавно нормально прочитав, що це не поле фантазій, як я казав, а політ фантазій. Десь ще на ютубі теж десь чув, що хтось сказав теж поле фантазій, або то я вже щось попутав, не знаю. Короче, за це sorry, я приношу свої глибокі вибачення на цю тему. Получаємо ще плюс 20 кубків, зараз кольта піднімемо на 300 кубків, так, і вийдемо, напевно, в меню. Я стараюся показувати, як я получаю багато кубків, виходжу там в меню, плюс багато додається, але не завжди це виходить, плюс деколи просто треба вийти в меню або ще щось. До речі, нам випав епічний ось Старк. Я навіть не знаю, як та штука називається. Ну, коротше, ось ця епічна випала. Я покажу ще одну, як, ну, типа. До речі, народ, я хочу записати ролик там на хвилин 10, то есть там епічні, міфічні, що взагалі з того може випасти там. Все це в одному відео. І ось, дивіться, ще одна епічна, дуже круто, чесно. І два рази, якщо не помиляюся, мені випала голда, очки сили не випадали, і це дуже добре. Далі я піднімався і в дуо, пробував потроху, тому що Джесі, Барлі для мене доволі важкі перси. Потім вже взяв СТО. І ось цьому пацану я дуже дякую. Він зі мною довгий час піднімав. До речі, він підняв 1000 кубків на кольті, він мені казав, піднімай в перехват. Я чомусь в це слабо вірив, але він підняв. Ну а він лівнув з мого клану, на жаль. Ну, але 1000 кубків на кольті — це круто. Це чесно круто, я попробую його піднімати на 1000 кубків. Ну, я вже почав піднімати Карла і, напевно, кольта міняти не буду, тому що на кольті треба більше скіла. Але Карла піднімав вже і з Алексом, і з Артуром, ще з Вольтом пробував з Юрою. Ну, все-таки, як я бачу, найлегше мені пішло з Артуром. Тому, думаю, піднімати далі я і буду з ним, але вже в соло ШД йти не буду, тому що, ну, це рандом повний. Я піднімав, наприклад, на 830 Карла, і потім буквально за 2-3 каточки я його слив на 800. Дуже швидко, але від апати дуже важко. Получаю ще плюс 53 кубка, і ось у нас вже на аккаунті 4600 з чимось кубків. Йдемо далі. Потім я вже взяв СТУ, пішло все набагато швидше, СТУ кращий бравлер, чим Джесі. Іменно десь в цей момент я зрозумів, що на 25 ранг буде піднімати якогось бравлера дуже проблематично.
Я спочатку розглядав такий варіант, як Шелі на 25-й, але потім зрозумів, що без гаджета вона мало що зможе зробити. І в нас на аккаунті 4700 кубків, і далі мені вже потрібно було йти самому, оскільки в пацана, не знаю, там, йому, коротше, потрібно було йти. Але дякую йому дуже, він сильно допоміг. Хоча в телеграмі я і писав, що бажано, щоб у мене був тімейт, тому що Джесі Барлі, там хто хоче допомогти. Я такий популярний, що один тільки пацан відкликнувся. Потім незадовго ще щось там, ще хтось нам щось писав, я вже не пам'ятаю, просто той пацанчик зайшов, я вже далі кандидатів не розглядав. Мені цього хватило, що він мені допоміг. Далі зараз я ще підніму Бона на 1000 кубків, що я говорю? На 300 кубків, і тоді вже заберу Хроміка ще одного. І думаю, цього повинно хватити на 5000 кубків. До речі, це круто, це вже 5000, таке красиве число виходить. Це вже не 4, а вже 5000 кубків, як я вважаю, це вже, ну, слабенький, але вже непоганий аккаунт. І це, до речі, саме більше, що нам за цілий відос випадало, це плюс 122 кубка. Фух, тепер забираємо Хроміка. Я розглядаю тільки одного Хроміка, на даний момент це Бас. Хоча, ну, тут є Лола непогана, просто я не знаю, як буду піднімати База без пасівки. Тобто на 33%, щоб було більше його ульта. Бас точно 25 тут не піде, хоча це один з моїх найкращих бравлерів, ну, найбільш любимих, ну тут він вряд ли таким буде. До речі, забув, взагалі важко когось виносити. Перша сила — то щось страшне, чесно. Я тільки зараз розумію, який проект в мене є і що я з ним маю робити. Тобто, як я маю піднімати бравлерів на 750 кубків, це просто неможливо, і потім мені постійно потрібен буде тімейт. Тому, знову ж таки, повторюся, будь ласка, кому не важко, зайдіть в клуб, хто хоче допомагати. І неважливо, чи у вас 42 тисячі кубків, хоча якщо у вас 42 тисячі кубків, ліпше зайдіть на мою основу в мій клуб, чи у вас там, не знаю, кубків 7 тисяч. Просто потрібно, щоб пацан або дівчина, там без різниці. Ну, коротше, щоб людина грала непогано, тому що, ну, я за кілька каточок вже бачу, як людина грає, і дуже часто є таке, що я ліваю і ставлю не чіпати мене. Ну, просто тому що вже потім надоїдає, якщо людина грає погано, я рідко це пишу в очі, я там можу сказати, що мені треба відійти або ще щось. Плюс 141 кубок, і це 5000 кубків на моєму аккаунті першою силою. Ви не уявляєте, наскільки я радий, що я підняв. Далі ще одне бро, sorry, путь шльопи. Sorry, bro. Розумієш, то, що ти зайшов в кінці, там, коли мені лишалася одна каточка, і я по-любому записував відос, і ти хотів попасти на ролик, я так розумію, так, це не працює, як я писав, поможіть, люди добрі, то треба було допомогти.
На цьому я буду закінчувати дане відео. Якщо воно тобі сподобалось, якщо воно тобі було цікаве, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.